Дискримінація в Німеччині існує, і вона досить потужна. Відповідно до цього був запущений проект «Незалежне опитування», де кожен з вас може розповісти свою історію, пов'язану з дискримінацією. Чи це джобцентр, працівники якоїсь соціальної служби, можливо, при пошуку житла, при працевлаштуванні, на інтеграційних курсах, ви можете взяти участь у цьому опитуванні. Посилання пряме я залишу в описі до відео, там є також українська мова, російська мова. І важливо розуміти, що коли ми повідомляємо, розповідаємо і піднімаємо ці теми, ці питання, ними з часом починають займатися. Для того, щоб хтось при владі займався якоюсь проблемою, її вирішенням, про неї має початись обговорення. Обговорення починається при владі тоді, коли ця тема, коли це питання знизу піднімається до верху. Так само, до речі, працює з петицією, яка ще досі в дії, яка просувається. Тому ще раз вам пояснюю. Такі опитування, так само як і петиції, потрібні для того, щоб люди, так, населення або якась певна його група об'єднувалась, збирала інформацію, дані, статистику тощо чи якусь проблему і повідомляла про це масово вище. І так воно покроково собі далі йде. Тому кожен з вас може взяти участь у цьому опитуванні, посилання є в описі до цього відео.